Слава Богу! Мене звуть Юрій, як уже сказали, і на сьогоднішній день я несу служіння відповідального за служіння Гедеонів в Україні. Тобто це організація, яка розповсюджує Слово Боже. І я хотів вам нагадати про сумну новину, тому що годинник тікає. І ми вольно-невольно, але дивимося на нього. Але є радісна новина, що настане час, коли ми будемо там, в Царстві Небесному, і там годинників не буде. І тоді будемо спілкуватися стільки, скільки нам буде до вподоби. І я хотів би сьогодні звернути увагу, як це сьогодні, це молитовне зібрання, і нагадати кожному із нас, а як ми відносимось до молитви? Чи відносимось до неї так, як до тієї інструкції, коли ми купуємо якийсь гарний побутовий прилад додому і тут же спішимо його використати. Вімкнули, зламали, а потім беремо інструкцію. Чи ми не поводимось так із молитвою, коли все вже загублено і потім згадуємо, а потрібно було помолитись? А чи не краще, коли це зробити на самому початку? І я хотів би сьогодні нагадати про два самих недвозначних запитання в Новому Заповіті, які задали Ісусу Христу. Один із них це записано в Євангелії від Марка, 4 розділом. Щоб зекономити час, я буду просто вибірково нагадувати ті місця. Ви дуже знаєте гарно цей епізод. Це коли Ісус Христос з учнями був у човні на морі. Коли піднялася сильна буря, піднялись високі хвилі, вода заливає човен, учні злякалися, а Ісус Христос, як ні в чому не бувало, собі спокійно спить. І вони звертаються до Нього, і про це записано у Марка 4:38. Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо? І друге місце, також знайоме вам, коли Ісус Христос прийшов в гості до Лазаря, і там дві сестри, Марія і Марта. Марія разом з Ісусом Христом слухає все, що Він говорить, чому навчає, а Марта там, на кухні, готує їжу для тих, хто прийшов в гості. І ось вона ненароком виглядає з кухні і бачить, що Марія сидить у ніг Ісуса Христа, слухає. А вона одна на кухні. І вона з таким, можна сказати, чистим злом, образою звертається до Ісуса Христа і говорить: Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Луки 10:40. Чи байдуже тобі, Господи?
Дивно. Ті, хто постійно був з Ісусом Христом. Ті, хто бачили Його всі ці тут чудеса, як Він зцілював, як Він сліпим давав зір, воскрешав мертвих, виганяв нечистих, кормив тисячі. І тут вони до нього звертаються і говорять: чи тобі байдуже? А як же відповідає Ісус Христос на них? На це волення можна тільки уявити, яка любов проявилась у відповіді Ісуса Христа, коли Він говорить, звертаючись до учнів, Марка 4,40, «Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?» Звертаючись до Марти в Луки 10, 41, 42, «Марто, Марто, турбуєшся, журишся ти про багато чого, а потрібно одне». Чи не виникало у нас з вами подібне щось те, що було і в Марти, і в учнів Ісуса Христа, коли почалася війна? Чи байдуже тобі, Господи, що з нами сталося? Що сталося з нашою країною? Як ви думаєте, чи байдуже Ісусу Христу? Якщо ми подивимося тільки на ті події перших днів війни, ми зрозуміємо, наскільки Бог відповідав на наші молитви, наскільки Він чув і бачив, що тут діється. Пригадайте, якщо ви слідкували за новинами перші дні, коли ворог хотів так швидко за 3 дні взяти Київ, за неділю бути вже у Львові. І для того, щоб охопити всю нашу країну, у них була спроба висадити десант на Волині. Так, вони висадили десант. Але звідкіля не візьмись, подув злий вітер. І де той десант? Він приземлився в Білорусі. Чи могли це зробити люди? Ні. Потім був другий випадок, скільки було спроб у них взяти з моря Одесу. Але не могли вони підійти до берегів Одеси, тому що постійно, як тільки не планують, піднімаються високі хвилі, і десант не мог висадитися. І вони вирішили, якщо ми не можемо з моря, ми можемо зробити з повітря. Зробили. І де той десант? Він весь потонув у лимані. А скільки було випадків, коли ракети не долітали цілі? Ніхто розумів, чому, як це так може статися. Скільки було випадків, коли нам дякують ті, хто на фронті, що багато хто не розуміє, як це так може бути. Коли декілька підряд ракет не розриваються поряд з ними.
Як це може бути? А це може бути тому, що Ісусу Христу не байдуже, тому що лунають наші молитви. Ми просимо за те, щоб наші бійці були захищені, щоб Бог давав їм сили боронити нашу країну. Наша церква підтримує капеланів. Дуже давно, ще до початку цієї повномасштабної війни, і в кінці минулого року ми отримали повідомлення, що один із капеланів загинув. Як же він загинув? І тут пригадується місце з Писання, де говориться, що нема більшої любові, чим віддати свою душу за ближнього свого. Так трапилось і тоді з цим капеланом. Коли почався обстріл позицій наших бійців, з'явилися поранені, і він трьох бійців затягнув у бліндаж, і ось уже він четвертого тягне туди. Але ж зовсім залишилося близько, щоб його затягнути в бліндаж, але йде прильот, і він розуміє, що він не зможе його туди затягти. Своїм тілом він накрив цього військового. Всі ті уламки, які були від ракети, він прийняв на себе. Так, він загинув. Але чотири наших бійці він спас. Чи не байдуже тобі, Господи? Так само можна запитати і наші, не байдуже нам, що відбувається тут навколо нас? І це запитання почув наш брат Гедеоновець з Глевахи. Ми називали його Віктор. Але це дуже так от зручно для нас називати його так, тому що він сам по національності азербайджанець. Але серце у нього було українця, і він утримав таке побудження. Йому було запитання, чи не байдуже тобі, Віктор, що там гинуть бійці, не знаючи Бога. І одного разу він заявив перед церквою, що він іде добровільно туди на фронт. Для того, щоб звіщати тим, хто є там, що є Ісус Христос, який може спасти не тільки тіло, а може спасти і душу. Він був там на фронті. Він свідкував тим бійцям, з якими був, про любов Ісуса Христа.
Він був на спостережному посту, і в той день, як і завжди, їх замітили, почався обстріл. Він і ще семеро бійців, як і було раніше, вони заховалися в бліндажі. Але цей день снаряд, прямо наводка, попав в бліндаж. Всі 8 чоловік загинули. Коли були похорони Віктора, ті, хто супроводжував його тіло туди, до місця його проживання, поховання, вони свідкували, що Віктор був як сонце в їхньому підрозділі. З ним було легко, коли він поряд. Він міг завжди допомогти не тільки словом, а й ділом. І поки йшли похорони, поки була та церемонія прощальна, йшли смс-ка за смс-кою з його підрозділу. Вони дякували, вони свідкували. І ті, хто був, вони засвідкували, що 80% того підрозділу, де служив Віктор, вони відкрили серця для Бога. Слава нашому Богу, що Він може використовувати і нас з вами, щоб і нам було небайдуже, а що там твориться, і чим ми можемо допомогти тим, хто там знаходиться. Можливо, хтось в новинах бачив теж таку історію, коли показували по телебаченню і там показали новий заповіт такий. Але він не такий гарненький, як в мене в руках. Його показали тільки половину. Нижньої половини не було, вона була відірвана. І потім, як вияснилось, це дуже давня історія. В того бійця, в якого залишилася половина нового заповіту, цей новий заповіт він отримав ще, будучи школярем в 10 класі. Його звати Степан, він родом із Закарпаття. І ось з того часу він не розлучався з цим новим заповітом. Він завжди був з ним. І ось, коли знову там на позиції почався обстріл, за 2 метри від нього розірвалася міна. Поранення в живіт. Це важке поранення. І бійці знають, що дуже рідко хто виживає в таких ситуаціях. Вони на швидкоруч, як змогли, притягнули йому живота і тут же відправили до медчастини. Коли його привезли туди, вони сказали, що в нього тяжке поранення в живіт.
Те, чим його забинтували, почали потихеньку розрізати. Потім почали появлятися якісь незрозумілі сині частинки, білі частинки. І коли вони дійшли вже до тіла, як виявилося, під нижче бронежилета в нього була така поясна сумка. І в цій сумці був цей новий заповіт. Той уламок міни попав якраз у новий заповіт. Він зрізав половину цього нового заповіту. Але навіть царапини не було в нього на животі. Слава Богу! Бог творить чудеса, тому що йому не байдуже. Не байдуже, як ми молимося, як ми стаємо у проломі за наш народ, за нашу країну, щоб настав той бажаний мир, щоб ми могли вільно, не боячись, що, можливо, з хвилини на хвилину буде звучати сирена, що не було цих більше руйнувань, не було цих смертей. Наскільки нам це не байдуже? Ми знаємо, що Господу не байдуже. По свою службі я вирішив позвонити брату з Рави Руської на Львівщині, узнати, як в них там ідуть справи. Дзвоню, бодрий такий веселий голос, привітання. І я запитую: Ярославе, як там справи в тебе, як справи в братів, як іде праця? Він каже, дзвонив пару днів назад, все нормально, трудяться брати. Кажу, не зрозумів, ти що, за кордоном? Ні, говорить, я під Бахмутом. Кажу, ну як там справи? Та все чудово. Зараз на недільку нас відвели сюди трошки відпочити, потім знову будемо там на передку. І він розповів тій коротенькій телефонній розмові, як Бог їх охороняє. Він також там на посту спостереження. І коли починаються обстріли, вони там знайшли недалеко якусь хатинку і в ній ховаються, поки йдуть обстріли. Він каже, багато разів ми ховалися в ці хатинки, але чомусь я не звертав уваги, що діється навколо, коли ми знаходимося в цій хатинці. І ось одного разу, коли закінчились обстріли, я вийшов і подивився. Почав придивлятися і бачу, що за 100-150 метрів від хатинки воронки від мін, ракет. Зайшов за хатинку, метрів 200 від хатинку, знову воронки. Але чомусь ні одна міна, ні одна ракета не попала в цю хатинку. І відповідь була проста, тому що, говорить, коли я прийшов в цей підрозділ, ми завжди, коли ховаємося в цій хатинці, ми молимося і ми читаємо Слово Боже. І Бог оберігає. Слава нашому Богу, що ми не байдуже за нашу країну, за тих, хто молиться до Нього.
І мені б хотілося, щоб кожен із нас відкрили Слово Боже і в спокійній обстановці дома, спокійно, вдумчиво прочитали книгу Неємії. Цікава дуже книга. Як ви взялись проповідники проповідувати на цю книгу, я думаю, що була б не одна проповідь з неї. Тому що в цій книзі Неємія описує ту саму історію, схожу на нашу. Тоді народ Ізраїля також був не в кращій ситуації, чим ми сьогодні. Як він молився до Бога, як він стояв у проломі за свій народ. Якщо подивитись історію самого Неємії, він, якщо читати його історію, де він і звідкиля він, то ми розуміємо, що він уже був у полоні, навіть не знаючи свого народу, навіть не родившись там, в Єрусалимі. Але чомусь там, в глибині душі, він розумів, що це його батьківщина, це його народ, це його місто, він молився за нього. І відбулася відбудова цього міста. Чи ми можемо так молитися, як молився Неємія? Чи ми можемо ставити перед Богом запитання і запитувати: Господи, відкрийся і покажи, як потрібно нам молитися? Чи маємо ми право молитися за гріхи наших предків? Чи можемо ми сьогодні стати в проломі і молитись так, як молився Неємія? Тому, будь ласка, почитайте, пороздумуйте над цією книгою. І хай нас Господь благословить, щоб ми були вірними Йому, щоб ми були небайдужими до тих, хто оточує нас. Бог благословляє. Тому, коли я пригадую початок цих бойових дій, ці переживання, тривоги, коли ти не розумієш, а що робити, тому що такого ще не було. Так само і в нашому служінні була така пауза. А що робити? Як буде далі? Вона десь була, може, неділі, дві, може, три максимум. Потім почалися дзвінки один одному, і кожен говорив: у нас закінчується Євангеліє, де брати нові. По милості Божій, у нас перед початком війни, як кажу, повністю був запакований склад. Там було більше мільйона нових заповітів. Але вже до початку літа, червень-липень, в складі майже вже нічого немає. Все розходиться. Іде нове замовлення.
10-го місяця минулого року було завезено ще 800 тисяч. І на сьогодні знову склад майже пустий. Ми робимо додаткову заявку, зараз чекаємо на неї. За 11 місяців з червня по квітень, початок травня було подаровано не то, що прийшли на склад чи вийшли з складу, а тільки подаровані людям із рук в руки більше 2 мільйонів екземплярів. Слава Богу! Бог дає можливості. І на сьогодні дивуюся. Зараз брати також дзвонять, скидають в вайбері ті фото із шкіл, де їх вільно пускають, де вони свідкують дітям про любов Божу. Готелі відкриваються, університети відкриваються. І о диво, з Львівщини дзвонять брати, говорять, ми такого не очікували. Ми стукаємо в двері і не завжди їх відкривають. А тут нам позвонили і запросили, щоб ми обов'язково приїхали у в'язницю. До кого у в'язницю? До тих, хто зараз у полоні. До наших ворогів. Їх туди запросили, щоб вони їм засвідкували про Бога. Слава Богу! Хто міг би подумати про це? Богу не байдуже. Це і говорить про те, що любіть ворогів ваших. Не тоді, коли він прийшов і ламає будівлі, грабує, це зовсім інший випадок. Але коли він знаходиться в тому стані, в якому знаходяться ті полонені, дійсно, потрібно було проявити до них любов і сказати, що незалежно від того, що вони зробили, Бог їх любить, але не любить тих справ, які вони роблять. Хто їм скаже про це? Тому що, чуючи про ті перехоплені розмови цих вояків з їхніми батьками, дружинами, ти бачиш, чуєш зовсім інше. Там зовсім по-іншому. Але коли вони в полоні, вони потребують також і любові Божої. Хай Бог нас благословить, щоб ми були вірними Йому, щоб нам також не було байдуже до тих, хто оточує нас. А Йому слава за все. Амінь.